Доброго дня! В цьому відео ми розповімо про доїльний стакан для кіз і овець з переваг цього стакану. Це його доволі низька ціна, легкий, зроблений з міцного поліпропилену, який використовується в харчовій промисловості. Зараз зробимо його заміри. Загальна довжина 12,5 см. Внутрішній діаметр 36 мм. З іншого боку 19 мм. Боковий вихід під вакуумну трубку 10 мм. Під цей стакан підходить дійкова гума силікон для кіз і овець. І також цей стакан підходить для всіх вітчизняних та імпортних апаратів.